Так, продається Renault Trafic, довга база. вісімнадцятий рік, один і шість, сто сім кіловат двигун. За ціною двадцять чотири сімсот. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят три п'ятдесят чотири двадцять два. двісті тридцять сім тисяч пробігу. Це є довга база. Бачите, шкіряний салон. І раз, два, три, чотири, п'ять. Це є пасажир. Хто шукає пасажир, чорний колір, ззаді кляпа. Ось такий Renault Trafic. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Transporter, пасажир, парктроніки, прицепний пристрій, ззаді кляпа. Це є коротка база. Так, ось такий салончик. Спереді показуємо. Це в нас сімнадцятий рік, два і нуль, сто десять кіловат, за ціною двадцять одна триста. сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят три п'ятдесят чотири двадцять два. І це є пасажир. Renault Master двадцять першого року, два і три, сто двадцять кіловат. Ось така будка. За ціною двадцять одна дев'ятсот, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят три п'ятдесят чотири двадцять два. Так, понизу показуємо. Ззаді гідроборт. І збоку є бокові дверцята. Ось так виглядає цей автомобіль. На жаль, зачинені. Можу показати тільки вам ззовні. Так, Mercedes Sprinter у новому обличчі. Це у нас за ціною двадцять п'ять триста. Л-, Так, ось така грузовий. сто сімдесят дві тисячі пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят три п'ятдесят чотири двадцять два двадцять п'ять триста. Ось так він виглядає всередині. Один лист ресори. Як ви бачите, триста п'ятнадцятий новий двигун. Це вже йде передній привід.
Renault Master L три H два. Ззаді парктроніки, дверцята на магнітах. От стан гуми показуємо, зад, вперед. Збоку подвійне сидіння. Вже новий монітор, нове обличчя. Ціна дев'ятнадцять чотириста, дві тисячі двадцятий рік. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят три п'ятдесят чотири двадцять два. двісті сімнадцять тисяч пробігу. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається Renault Kangoo. Ось такий чобіток. Бачите, двохзонний клімат-контроль. І це є пасажир. Такий кофейний колір. За ціною десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тринадцятий рік. нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят три п'ятдесят чотири двадцять два. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Ford Connect. Ось такі продається. п'ятнадцятого року, один і п'ять, дизель за ціною дванадцять сімсот, п'ятнадцятий рік. Це оригінальний пасажир. нуль п'ятдесят п'ятсот тринадцять вісімдесят сім двадцять. Оригінальний заводський пасажир. Подивіться, скільки ззаді багажне відділення. Ось такий Connect. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Так, Renault Master. На постійному обліку, дев'ятнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот сімдесят три сорок шість вісімдесят шість. сто сімдесят сім тисяч пробігу. Ось такий автомобіль в середній базі. Вже на обліку. І це є грузовий. Сенсорний магнітофон, збоку подвійне сидіння, передній привід. Ось так він виглядає. Парктроніки, передні та задні. Кого зацікавило такий автомобіль, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Renault Master L два H два, пасажир, чорний колір. Ось сидіння, бачите, наскільки видно, показую. шістнадцять п'ятсот.
нуль шістдесят сім десять дев'яносто вісімсот дев'яносто вісім. Пробіг двісті тридцять, автономне опалення, шістнадцять п'ятсот тринадцятий рік. Ось такий автомобіль продається. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, Volkswagen Caddy дві тисячі тринадцятого року, пасажир з один і шість мотором за ціною дев'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять з кондиціонером, двісті вісімдесят тисяч пробігу. Контактний номер нуль п'ятдесят сімсот п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять тридцять п'ять. Механічна коробка передач. Ось так він виглядає всередині. Це є пасажир п'ятимісний. Вони бувають і семимісні. А саме основне, що ці автомобілі йдуть на ресорах. Можете використовувати як грузовий автомобіль, перевозити триста-п'ятсот кілограм. Так, Volkswagen в довгій базі, пасажир. Це в нас дев'ятнадцятий рік, сто десять кіловат, одна турбіна, автомат коробка. Так, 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 так. Номер телефону, вартість двадцять три тисячі. На жаль, телефону нема. Ось такий Volkswagen. А, то ваш телефон, автомобіль, да? А номер телефону скажіть?
нуль дев'яносто п'ять сорок шість сорок шість триста вісімдесят вісім.
Так. Звати?
Микола.
Микола. Покажемо цей такий Volkswagen. Це в нас пасажир, сірий колір. Ззаді розпашонка, прицепний пристрій. Це є оригінальний пасажир. Ось так він виглядає. Бувають з дуйками, бувають без дуйок, різні комплектації. Але бачите, у нас, у нас ласка сидіння, практичний колір і автоматична коробка передач. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, Renault Trafic, чорний колір, довга база, на двоє розсувних дверей. Це в нас тринадцятий рік за ціною тринадцять сімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот дев'ятнадцять тридцять сім п'ятдесят вісім. Ось так він виглядає. Труби по бокам. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефона. Це вантажив пасажир.
Ось так він виглядає всередині. Труби, легкосплавні диски. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це чобіток один і п'ять дизель, Renault Kangoo, дві тисячі десятий рік покупка, дев'ята реєстрація. І це пасажир. Акуратний по салону, рівний, цілий. Бачите. Вартість цього автомобіля складає шість тисяч дев'ятсот. Можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в продажі це Mercedes Sprinter, самий найкращий, який може бути. Тобто самим найкращим двигуном це три літра і з пробігом до ста тисяч. Саме те, що шукають люди. Першим ділом показую вам гуму, арочки, пороги, задня гума, стабілізатор, один лист ресори. Збоку показую. Висока посадка автомобіля. Буде зашита під самий верх. Дверцята розвертаються по бокам, тобто можна заїжджати назад до рампи. Далі парктроніки задні. Сірий колір, не білий. Показую вам стакани. Отак автомобіль виглядає ззовні. Сидіння цілі, не продавлені. Стоїть одиночка, кому потрібно, можемо доставити подвійне. Автоматична коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон і пробіг. Автоматична коробка передач. вісімдесят тисяч ріднього пробігу. Дивіться, як працює двигун. Не рухає, чисто працює, не митий. І хто шукав собі автомобіль до ста тисяч, можливий продаж.
Можливий обмін. Можливий продаж автомобіля в кредит. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Mercedes триста дев'ятнадцять в середній базі з автоматичною коробкою передач. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. Є постійно різноманітні автомобілі. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні ми виставляємо на, на продаж свій автомобіль. Це Volkswagen ел те тридцять п'ять дві тисячі шостого року, евакуатор з довжиною кузова чотири сімдесят. Автомобіль повністю в рейсовому стані, з оригінальним пробігом чотириста тисяч. Це дійсно оригінальний рідний пробіг. Для цього двигуна фактично це якби нічого. Так, ззаді присутній прицепний пристрій, трапи, запасне колесо. Це в нас дубль кабіна, сім місць. Ось такі ящички є. Хороша комплектація. Сидіння пілот, електрозеркала, круїз-контроль обов'язково, аербек, блокировка диференціала є. Е, далі Webasto. По документам сім місць. Ось так виглядає автомобіль всередині. Подивіться, в якому стані кермо, тахо. Далі сухий фен. триста двадцять дев'ять на, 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 на приборці, але рідні оригінально провіряли чотириста тисяч. Так, відкриваємо капот. Автомобіль приїхав щойно з Німеччини, де двірники, корозії, ржавчини немає. Лонжерони цілі. Так, шостий рік, показую він код. Заведений двигун, не димить, не коптить. Автомобіль просто в чудовому стані. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. Можливий продаж, продаж автомобіля в кредит.
А також можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте. А також є другі евакуатори, є Renault Master, дубль кабіна, є Iveco Daily, дубль кабіна. Є однокаткові автомобілі, є двохкаткові, кому потрібно, телефонуйте в компанію «Автобіз», підписуйтесь на канал, у нас постійно різноманітні комерційні автомобілі. Ми їх продаємо, продаємо також за готівковий, безготівковий розрахунок, а також продаємо в кредит і займаємося обмінами. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в продажі Mercedes Sprinter триста шістнадцять дві тисячі дванадцятого року покупка. Середній, високий і є грузовий. Розмитнений та поставлений на постійний облік. Взаді присутній прицепний пристрій. Повна маса автомобіля складає три тисячі п'ятсот. Зазвичай в цих роках стоять двигуни шістсот сорок перший, шістсот п'ятдесят перший. На даний час замінений двигун шістсот сорок шостий з пробігом сто двадцять тисяч. Оснащений він холодильною камерою. Ось всередині він зашитий пластиком. Зверху стоять компресори, які надувають температуру. Товщина задніх дверцят, ви бачите, яка. Можна використовувати як грузовий, а можна використовувати як холодильник. Кому для чого потрібно. Трошки попрацювали і автомобіль працює так, як ви хочете. І на завершення покажемо вам роботу двигуна. сто двадцять тисяч пробігу. Ось так працює двигун. Ніде нічого не капає. Все сухе. Не димить, не коптить.
Вартість автомобіля п'ятнадцять тисяч чотириста. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні варіанти. Кому потрібно довгий, є довгий. Кому потрібно на спарці, є на спарці. Телефонуйте в компанію «Автобіз». Є постійно різноманітні автомобілі. Так, продається Opel Vivaro, довга база, постійний облік. Це сімнадцятий рік, пасажир з двома печками, камера. Вартістю вісімнадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто вісім п'ятсот сімдесят вісім двадцять чотири сорок чотири. І це є довга база. Спереді бачимо протитуманні фари, хороший стан гуми. Як спереді, так і ззаді. Ззаді у нас розпашонка, партроніки задні. Покажемо другу сторону. Ось так, друга сторона. Сіра мишколір. Зачинена механічна коробка передач, сенсорний магнітофон. І це є пасажир. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, Fiat Doblo, пасажир. Це у нас дев'ятий рік. За ціною чотири тисячі вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім вісімдесят сім двадцять шість триста дев'яносто вісім. один і три турбодизель. Ось так він виглядає всередині. Акуратненький, механічна коробка передач. двісті двадцять одна тисяча пробігу. Сидіння задні трансформери. І це є пасажир. Хороша гума. Ось так він виглядає. Кому потрібен невеликий компактний чобіток, телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто сім вісімсот сімдесят два шістдесят три дев'яносто вісім. Так, Renault Kangoo, оригінальний пасажир. Це в нас дві тисячі восьмий рік з дизельним двигуном один і п'ять, шістдесят три кіловати, вартість сім тисяч чотириста. Свіжопригнаний, контактний номер нуль шістдесят шість сто сорок сім тринадцять шістдесят сім. З пробігом сто вісімдесят одна тисяча. Ось так він виглядає.
Акуратний автомобіль по салону. Полочка, все на місці. Світлий потолочок, зверху карманчик. Дуже економічні автомобілі і практичні. Прицепний пристрій. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Mercedes Sprinter в довгій базі. Е, модель триста шістнадцять, повна маса три тисячі п'ятсот з пробігом двісті п'ятнадцять.
триста шістнадцять. двісті п'ятнадцять рідного. Підтверджено, машина аукціону.
Підтверджено. Е, вартість двадцять п'ять тисяч доларів.
двадцять п'ять тисяч доларів. двісті п'ятнадцять тисяч пробігу.
Так, контактний номер.
нуль шістдесят шість сто сорок сім сто тридцять шість сім.
За-, запитувати.
Сергія.
Запитувати Сергія.
Там гідроборт ще ззаді є.
От, покажемо зараз цей автомобіль вам, як він виглядає. Ось такий салон автомобіля. Вже нова панель, бачите. Механічна коробка передач. Акуратний по салону, не затертий. Довга база, хороша гума. А ззаді кому потрібно, наприклад, є гідроборт. Дуже зручно виконувати певну роботу. Покажемо буду всередині. Ось так виглядає. Верх, низ підлоги. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуємо по вищевказаному номеру телефону. Так, Volkswagen Caddy, пасажир, сімнадцятий рік, з двохлітровим дизельним двигуном, двісті одна тисяча пробігу, один власник, весь сервіс, п'ятнадцять дев'ятсот, нуль шістдесят сім сімдесят шість вісімдесят шість вісімсот сімдесят шість. Ось така комплектація. Ломане кермо вже бачите.
Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Т шість грузовий за ціною двадцять три п'ятсот, дві тисячі двадцятий рік. Ось така комплектація автомобілі. Вебасто мокре. Можливо, переобладнання в пасажир, вантажу пасажир.
Тоже снимала.
Ось такі всередині автомобіль. На легкосплавних дисках. Покажемо другу сторону. Люди, можливо, минулого разу не побачили, то побачать цього разу. Ось такий Volkswagen. Ззаді прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону.
ноль пятьдесят две тысячи шесть двести шесть.
Запитувати.
Юрий.
Запитувати Юрія. Так, Renault Kangoo, пасажир за ціною десять дев'ятсот, дві тисячі сімнадцятий рік. сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять двадцять шістнадцять. Це у нас пасажир. Оригінальний заводський пасажир. Ззаді кляпа, партроніки. Двоє роздвижних дверей. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen двадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном сімдесят п'ять кіловат, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, шестиступка, автомат, контактний номер нуль шістдесят сім дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять нуль сімдесят. Ось такий Volkswagen двадцятого року. Подивіться, які диски. Це вже новіше обличчя. Сидіння з мікроліфтом. Отже, сенсорний магнітофон. Салончик в чудовому стані. І це семимісний автомобіль. От понизу покажу. Бачите, на ресорах. Можна використовувати як І для роботи, так і для сім'ї. Семимісний Volkswagen Caddy, який йде на ресорах. Можна не тільки, е, кажуть, перевозити пасажирів, а також возити невеличкі вантажі десь триста-чотириста кілограмів. Це ось такий Hyundai дванадцятого року з об'ємом двигуна два і п'ять, дизель, двісті шістдесят сім тисяч пробігу за ціною тринадцять п'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім сто тридцять один шістдесят три сімдесят. Ось так він виглядає. сімнадцятий радіус коліс. Автоматична коробка передач. Дев'ятимісний пасажир. Мішелін гума. Ззаді прицепний пристрій, кляпа. Ось такий мікроавтобус. два і п'ять об'єм двигуна. Спереді протитуманні фари. Кому цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника. Так, Volkswagen T шість, грузовий. Це двадцять перший рік за ціною двадцять дві чотириста. Да, нуль шістдесят сім дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять нуль сімдесят. двісті двадцять пробігу. Ось так виглядає. Можливо, переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Збоку подвійне сидіння. І автомобіль є свіжопригнаний. Так виглядає. Покажемо другу сторону. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Так, Fiat Toledo, це той ж самий Renault Trafic. На даний час це вісімнадцятий рік з об'ємом двигуна один і шість дизель. Грузовий, дев'яносто два кіловата, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу за ціною дванадцять дев'ятсот. нуль шістдесят сім дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять нуль сімдесят. Сервісна книжка є на двісті п'ятдесят пробігу. Кому так цікаво такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, Renault Kangoo, оригінальний пасажир, тринадцятий рік, один і п'ять дизель за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Автомобіль з Бельгії пригнаний, протитуманні фари, легкосплавні диски, комбінований ось такий салон.
Ось такий чобіток. Кого зацікавив? Телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону.